Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй перше жовтня визнала Днем людини похилого віку. Саме до цього дня і були приурочені обласні змагання шахістів, які відбувались у чотири тури, відповідно віку.
Це, в цьому турнірі приймають люди різної вікової категорії. Значить, наймолодший учасник – це вісім років, найстаршому сімдесят шість років.
Найстарший шахіст Казимир Венгловський розповів, що ще у часи його дитинства, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, коли йому було п'ять років, шахи і увійшли в його життя. Вони на той час були зроблені або з дерева, або з глини. І саме в них зі своїми однолітками грав його старший брат. А вже з шести років Казимир Юліанович і сам міг грати у шахи. На даний час професійний стаж найстаршого шахіста – сімдесят років.
Ну, был чемпионом области, чемпионом Олимпийских игр для поляков, проживающих за рубежом. Это уже, уже в зрелом возрасте, это в девян-, а, то есть в две тысячи седьмом году.
Пан Казимир не тільки грає у шахи, а вже й має своїх вихованців, так як п'ятнадцять років працює тренером.
Розказуй, скільки років ти вже граєш?
Я граю два роки в шахмати.
В шахмати?
Да.
Тут граєш, займаєшся?
Тут.
А тренер чому вас навчає? Покажи, що ти вмієш. Давай зразу якось мене виграєш.
Мат. Мат уже.
Досягнення Олексія Лемківського вражають. У свої десять років він вже був чемпіоном міста та області у грі в шахи. Переможці змагань були нагороджені кубками, грамотами та медалями Житомирського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».